Міжнародні грантові програми, наукові, інноваційні, освітні конференції у Київській політехніці. Ініціативні студенти розширюють горизонти можливостей для студентської спільноти.
На даний момент у нас є проєкт з шведським інститутом, і зараз ми, по суті, чекаємо відповіді від нашого шведського партнера, щоб далі продовжити співпрацю. Цей проєкт дозволить нам популяризувати даний напрямок, а ми хочемо, щоб це було як в європейських інститутах, щоб це було складало більше 90%.
Громадське об'єднання «Студентський парламент КПІ імені Ігоря Сікорського» діє за європейською моделлю, базуючись на юридичній основі. Нині студенти звернулись до адміністрації КПІ з пропозицією підписати угоду про співпрацю.
На сьогодні в університеті спостерігається велика активність наших студентів. Я, як проректор з навчально-виховної роботи, не можу стояти осторонь, тому підтримую все, що роблять наші студенти, в незалежності від того, до якої ініціативної групи вони відносяться. На сьогодні, під час війни, як ніколи, наше студентське середовище потребує об'єднання і на благо нашого університету і нашої країни.
Договір про співпрацю надає громадській організації «Студентський парламент КПІ імені Ігоря Сікорського» широкі можливості для роботи з адміністрацією КПІ. Йдеться про глобальні проекти з міжнародними студентськими науковими спільнотами.
Це відкриває великі можливості для наших студентів брати участь в міжнародних грантах, брати участь в передових освітніх, наукових, інноваційних проєктах спільно з їх колегами і друзями з університетами Європи, світу, що для нас є дуже, дуже важливою справою.
Я очікую більш глобальні проекти, глобальніші за ті, що ми робимо. Сподіваюся на підтримку цієї адміністрації, бо в ній працюють люди, які вже мають досвід, які вже мають знання, які поки що не маємо ми.